шістнадцятого грудня Центробанк Російської Федерації підвищив ключову ставку одразу на шість з половиною відсотків до сімнадцяти відсотків річних. Такого різкого підвищення не було з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. На думку голови Центрального банку Ельвіри Набіулліної, таке рішення має знизити інфляційні очікування. У державному регуляторі вважають, що ослаблення курсу національної валюти сприяють зниженню цін на нафти і закриття західних ринків капіталу для ряду російських позичальників.
Рубль сейчас недооценен по всем параметрам фундаментальным.
Или перепродан, проще говоря.
И состояние экономики, называют иногда перепродан, и по состоянию экономики, и по состоянию платежного баланса. Но для того, чтобы он приблизился к фундаментальному вот, курсу, так называемому, нужно определенное время. Безусловно, ситуация достаточно сложная, и она требует абсолютно скоординированных действий и правительства, и Центрального банка. Мы к такой координации готовы. И нужно адаптироваться к новым условиям и к новой политике Центрального банка. Мы понимаем, когда у них возникают вопросы, может быть, некоторое недопонимание нашей политики. Мы открыты, будем ее разъяснять, будем больше говорить о наших целях, о наших мерах для того, чтобы такое понимание было.